Дорогі друзі, традиційний прямий ефір. У нас ніч з 10 на 11 березня. Я вас всіх вітаю, радий бачити. Влаштовуйтесь, поспілкуємося за підсумками понеділка. Почався новий тиждень і, як завжди, починається він з новин, які надходять з Америки. Тепер ми бачимо набагато більш лояльну риторику. Ну, сподіваюсь, це протримається як можна довше, тому що ці емоційні качелі, звичайно, вони вже трошки виглядають як знущання над українцями, які за великим рахунком не винні в тому, що одна держава ядерна напала на нашу землю, а друга ядерна держава намагається знайти той спосіб розв'язання конфлікту, який буде відповідати їхнім політичним інтересам. Тому, друзі, що б хто не казав, скоро не варто очікувати завершення активних бойових дій, а це значить, що треба підтримувати українську армію, тому що ніхто, крім української армії, не збереже Україну для українців. Не етично, а саме не етнічно, а саме політично українців. Отже, прошу вас робити донати, збір на 200 плат ініціації для дистанційного мінування для 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів Зимового походу, яка воює в Торецьку і в Курдюмівці. Це смуга до Часов Яра, стримує ворога і робить все можливе, щоб далі він не просунувся. В описі відео є банка, і також вона є в чаті, тому робіть донати, підтримуйте Збройні Сили, а я вас буду до цього активно заохочувати на кожному стрімі, аж поки Україна не отримує мир на нашій землі. Що ж, перед початком стріму Марк Рубіо, це державний секретар і сенатор від штату Флорида, до цього вийшов до преси напередодні переговорів, які мають відбутися в Саудівській Аравії між українською та американською делегаціями. І Марко Рубіо сказав, що принаймні в одному питанні Україна може бути спокійною, що Америка не буде надавати військову допомогу росіянам. Ви знаєте, це якби хтось 3 місяці тому, 2 місяці тому сказав, що такі коментарі Рубіо будуть нас заспокоювати, ми подумали, що ця людина збожеволіла. Але виявляється, реалії такі, що цілком не можна вже виключати навіть таких абсурдних речей, що будуть американці запевняти нас, да, що вони не будуть підтримувати американців військовою допомогою, росіян військовою допомогою, що американці не будуть підтримувати росіян військовою допомогою. При тому, що нам самим <laughs> військову допомогу прикрутили. Отже, як пише New York Times, по дорозі до Ер-Ріяду Рубіо поспілкувався з журналістами і запевнив, що ми не будемо давати військову допомогу росіянам. Водночас Рубіо відмовився розкривати деталі можливої угоди, але зазначив, що поступки обох сторін стануть ключовим елементом дипломатії. Найважливіше, з чим ми приїдемо звідси, це сильне відчуття того, що Україна готова робити складні речі, так само, як і росіянам доведеться робити складні речі, щоб покласти край цьому конфлікту або принаймні призупинити його в якийсь спосіб, сказав Рубіо. Наголосив Рубіо, що в переговорах з Москвою потрібно визначити готовність Росії до поступок. Я думаю, що обидві сторони повинні прийти до розуміння того, що військового вирішення цієї ситуації не існує. Бачите, слово «війна» не вживається в лексиконі. Схоже, що це якась писана, а можливо і не писана, але циркулярна норма, що американські дипломати і Трамп не кажуть слово «війна». Росіяни не можуть завоювати всю Україну, сказав Рубіо. І очевидно, що Україні буде важко в будь-який розумний проміжок часу змусити росіян повернутися туди, де вони були в 2014 році, каже Рубіо, і це, в принципі, навіть обнадійливо, знаєте. Якщо він каже, що вони не повернуться на межу 2014 року, то принаймні він нічого не каже, що росіяни не повернуться на межу 2022 року. Тому це дає сподівання, що, можливо, територіальні поступки теж Росія буде робити. Що стосується ініціатив України, ви знаєте, що Володимир Зеленський пропонує часткове припинення вогню на небі і на морі. Що сказав Рубіо про це? План України по частковому припиненню вогню подає надії, хоча цього одного недостатньо. Але це та поступка, яку треба пройти, щоб завершити конфлікт. Повторюсь, це ініціатива України – припинення вогню на небі, тому що удари дронами і ракетами задають шкоди позиціям українських захисників і енергетичній інфраструктурі, а також на морі, це як вже наш компроміс, тому що Україна має ініціативу в Чорному морі. При цьому Рубіо сказав, що будь-який вид мирної угоди буде передбачати поступки українською територією. А майбутні переговори з Росією покажуть, що готова Росія уступити, щоб закінчити війну.
Стосовно зустрічі з українською делегацією, Рубіо сказав: ми хочемо почути, як далеко Україна готова піти і співставити це з тим, що хочуть росіяни. Потім побачимо, на якій відстані один від одного ми перебуваємо. Також Рубіо обнадіяв, що призупинена допомога Україні може бути відкинута, тобто відновлять допомогу Україні. Але ключем для цього будуть переговори у вівторок. Призупинка ж була тому, що, як сказав Рубіо, ми відчули, американці відчули, що Україна не прихильна жодному мирному процесу. Якщо це зміниться, то і наша позиція теж може змінитися, сказав Рубіо. Ви знаєте, ну це абсолютно неправда, що Україна не прихильна мирному процесу, навпаки. Україна з першого дня прихильна, але це має бути мирний процес, який залишає для України шанс на існування. В цих умовах, звичайно ж, ми не можемо погодитися на просто припинення вогню на суходолі в спосіб, який дозволяє Путіну використати цей часовий ресурс для переозброєння. Що ми можемо взагалі казати? Давайте я сформулюю. Ви знаєте, я був на ефірі на каналі Рада в понеділок зранку. І потім був дуже здивований, як телеграм-канали взяли мою неповну цитату. Я не хочу казати, вирвали з контексту, тому що там не було чого виривати. Моя цитата була абсолютно однозначна. Мова йде про те, що Україна постійно пропонує ініціативи, Україна готова до припинення вогню саме на небі і на морі, але припиняти вогонь на суходолі в умовах, коли ми не маємо гарантій безпеки, це дуже ризиковано, тому що це означає, Росія використає цей час для підтягнення нових резервів, для найму і злагодження з Північною Кореєю, для виготовлення нових ракет, нових видів озброєнь і для повернення з агресії на українську землю. Хтось мені в коментарях писав, так Україна ж теж може використати цей час. Україна може використати, але в чому різниця між наступальною операцією і захисною? Те, що в наступальній операції твоя потреба в підтягуванні резервів, в злагодженні втричі вища твоя потреба, ніж якщо ти в захисній операції. І використання людського потенціалу втричі вище в наступальній операції, ніж в захисній. Тобто потреба Росії в цій паузі втричі вища, ніж потреба України. Україна теж стикається з людським голодом, теж стикається в потребі на ротацію і так далі. Але Росія з цим зіштовхується втричі більше. Тому і запит Росії на цю паузу на суходолі втричі вищий, ніж України. І, звичайно, зупиняти просто фронт на кілька тижнів, не знаю, на кілька місяців, без гарантій, що це агресивна ця війна не повернеться через ці кілька тижнів, місяців, це дуже ризиковано. Тому що в цих умовах це набагато вигідніше Росії. Ну от уявімо, зараз вони кидають всі можливі резерви для того, щоб прорватися в Курській області і в Покровському напрямку. В Покровському напрямку вони, попри всі можливі резерви, зупинилися. Їм немає ким наступати. Відбулися зміни командування, за Покровськ відповідає генерал Драпатий, і вони не можуть просуватися вперед. Хоча ще 3 місяці тому, на початку грудня, ми прощалися з Покровськом. Та навіть восени я їздив в Покровськ і казав, що всі, хто турбується про своїх родичів, які живуть в Покровську, якнайшвидше їх звідти вивозять. Ну, їх треба було вивозити, але Покровськ вистояв і вже немає такого пресингу на ньому. Не факт, що цього не повернеться пресингу, але зараз це ризик знято для Покровська в такій гострій фазі, як це було. Відповідно, питання в іншому, значить, в Курській області. Туди кинуті всі резерви. Але щоб ефективніше, швидше видавлювати Україну, їм треба свіжа кров і треба злагодження з північними корейцями. В умовах постійної війни вони цього зробити не можуть. Тому потреба в паузі для Росії втричі вища, ніж для України. Тому Україна готова до припинення вогню на небі, на морі і навіть на суходолі, але на суходолі з гарантіями безпеки. На суходолі з введенням контингенту, на суходолі з санкційним інструментарієм, на суходолі з компенсаторами і так далі. Тільки ми погодимося на перемир'я на суходолі, є великий ризик, Америка скаже, війна закінчена, більше ніхто не гине, все, моя обіцянка виконана. І далі ми залишимося один на один без жодних гарантій. Тим часом Трамп порадував, <laughs> знаєте, він сказав, що в Росії нема карт на переговорах щодо України. Хоча минулого тижня казав, що вони в них є, на відміну від України. В літаку, яким пересувався Трамп, він сказав, Ви знаєте, я казав, що в Україні немає карт. Але насправді карт немає ні в кого. В Росії теж немає карт. Що вам потрібно зробити, це укласти угоду і припинити вбивства. Це безглузда війна, і ми збираємося її зупинити. Так ніхто не проти. Зупиняйте, але з гарантіями на майбутнє. Бо ви її зупините, через півроку Путін знову піде. Чи ми будемо просто вірити в те, що добрі стосунки Трампа і Путіна достатня гарантія, але якщо Трампа не буде, що тоді буде гарантом? Трамп також сказав, що сподівається, що під час переговорів української та американської делегацій в Саудівській Аравії вдасться досягти хорошого результату. Думаю, в нас буде хороший результат в Саудівській Аравії. Я вважаю, що деякі дуже важливі речі можуть статися цього тижня. Також Трамп запевнив, що Україна підпише з Америкою угоду про корисні копалини. Трамп додав, що Америка розглядає можливість зняти паузу з надання Україні розвідувальних даних. Тобто очікування від Саудівської Аравії досить і досить високі. Ну і Трамп зразу порадував, бачите, за один день дві таких приємних звістки. Перша звістка, що, оказується, в Росії теж нема козирів, як він визнав це. А друга, це те, що Рубіо пообіцяв не постачати зброю Росії. Повторюсь, це виглядає як певний театр абсурду, але для нас це вже велика радість. Ну і посланник Трампа Віткофф відлітає в Москву для зустрічі з Путіним, пише Блумберг. Він відправиться в Росію на цьому тижні, повідомляють анонімні джерела Блумберг, я так розумію, після зустрічі в Саудівській Аравії. За даними Блумберг, Віткофф полетить до Росії для налагодження зусиль Америки щодо встановлення перемир'я в Україні. Він вже літав в Росію, цей Віткофф, щоб забрати з Росії в Америку звільненого колишнього сотрудника посольства США, а також вчителя Марка Фогеля. Також Віткофф сказав, що Америка не припиняла передавати Україні розвідувальні дані для оборони, необхідні українцям в будь-яких оборонних цілях. Ці дані не були припинені. Віткофф входить в делегацію, тобто знає наверняка. Було багато обговорень між нашими командами і українцями, а також європейцями. Я б назвав це прогресом, сказав він, говорячи про майбутню зустріч в Саудівській Аравії.
Також він висловив сподівання, що важлива угода по рідкоземельним металам буде підписана там, в Саудівській Аравії. Тим часом до контингенту миротворців готова долучитися Данія. Важливо, щоб ми в Україні, що, вибачте, важливо, щоб ми в Європі посилали правильні сигнали і Путіну, і Вашингтону. Це те, що ми робимо сьогодні, кажучи, якщо справа йде до моменту, коли для припинення вогню або досягнення мирної угоди потрібна європейська присутність, то Данія в принципі готова до цього, сказав очільник МЗС Данії Ларс Расмуссен. Тим часом Орбан продовжує чудити. Він опублікував, а потім видалив допис. Точніше, цей допис опублікував і видалив угорський уряд. І там була цитата Орбана, яка могла трактуватися як заперечення права України на існування. На зображенні були розміщені тези виступу угорського прем'єра. Євросоюз хоче зберегти Україну живою, фінансуватиме мільйонну українську армію, виведе Україну на прискорений шлях до членства в Євросоюзі. Цього не повинно статися, сказав Орбан. В повному контексті промови цього не має статися стосувалося не збереження України, а прискореного вступу до Євросоюзу, проти якого послідовно виступає угорський прем'єр. Потім він роз'яснив. Тим часом Ілон Маск цього разу кидається з образами на американського сенатора від штату Аризона Марка Келлі. Напередодні, нагадаю, він кидався з образами на Радека Сікорського, польського міністра закордонних справ. Отже, Маск розкритикував Марка Келлі, який їздив в Україну і висловився на підтримку України в соціальній мережі X. Щойно залишив Україну, те, що я побачив, доводить мені, що ми не можемо здатися в питанні підтримки українських людей. Кожен хоче, щоб ця війна закінчилася. Але будь-яка угода має захищати українську безпеку і не може бути подарунком для Путіна, написав сенатор Марк Келлі. Це, до речі, брат-близнюк астронавта Скотта Келлі, який приїздив в Україну і є амбасадором United 24. Вони обидвоє астронавти, і Скотт Келлі літав на орбіту, Марк Келлі був на Землі, і робили порівняння їхніх організмів, які мали фактично однакові ознаки, і виявили, що є різниця між перебуванням в космосі і на Землі. Так от, після того посту на підтримку України від Марка Келлі, від сенатора від штату Аризона, до речі, Його дружина теж була представницею в Конгресі від цього штату. Ілон Маск написав, що сенатор Марк Келлі є зрадником. Уявляєте? Ну, це складно коментувати якимись пристойними словами, але по факту. Це Марк Келлі написав в мережі X. Ілоне, якщо ти не розумієш, що захист свободи є основним принципом того, що робить Америку великою і забезпечує нашу безпеку, можливо, тобі варто залишити це тим із нас, хто це розуміє, сказав Марк Келлі. Так. Ну і Дональд Туск, прем'єр Польщі, теж відповів на образливі та зверхні коментарі Маска щодо Радека Сікорського. Дональд Туск нагадав американським посадовцям про елементарні правила спілкування та ввічливості. Справжнє лідерство означає повагу до партнерів і союзників, навіть до менших і слабших. Аж ніколи не зарозумілість. Шановні друзі, подумайте про це, написав Дональд Туск. Так, друзі, перейдемо до запитань. Але перед тим, як перейдемо, прошу вас робити донати на 200 плат ініціації для дистанційного мінування на збор 28-ї окремої механізованої бригади. Запитання. Тетяна Ярмолюк, що ти пише те, що Юлія Тимошенко і Петро П'ятий заколотили Вашингтон. Та ні, ну, Порошенка взагалі в Америку не випускають. А що стосується Тимошенко, то її зв'язки з консервативними колами вони є, правда, але я переконаний, що це в якийсь спосіб їй допоможе. Ганна Гайтаранова. В минулому році наш президент Зеленський підписав з президентом Байденом безпекову угоду на 10 років. Виходить, що американці не дотримуються ніяких угод. І як можна світу їм вірити? Думаю, що репутаційні втрати Америки після всіх цих подій будуть величезні. Причому, як для тих, хто орієнтується на західні цінності, так і для тих, хто орієнтується на авторитарні. Америка перестане бути дороговказом. Відповідно, країни перестануть просто сприймати американську рольову модель і вірити, що Америка підтримує і захистить. Наталія Анохіна. Мені здається, що це як методика. Спочатку настрахати всілякою маячнею, а потім щось спробувати, щоб не раділи і дякувати за їх доброту. Безмежний цинізм. Ну, та ми маємо справу з такими переговорниками. Сенполія Бархат. Українці вже не вірять в папірці, що підписані як Росією, так і Америкою. 13 березня 2024 року між Україною і Америкою були підписані договір про гарантії безпеки на 10 років. Підписанти Зеленський і Байден. Про це забули. Та і, я думаю, якраз Трамп спеціально робить проти України, тому що Байден робив за Україну. Він спеціально робить навпаки. Роман Годя. Виходить, що в цілій українській армії, окрім Драпатого, більше нікому керувати військом. Це ж катастрофа. Роман Годя – це абсолютно навіть не перекручення, а просто вигадане твердження. Звичайно, Драпатий керує і сухопутними військами, і угрупуванням, але в нас дуже багато потужних комбригів, потужних військових, які пройшли всю війну, були і комбатами, і бачили ворога, скажімо, на власні очі. Той самий комбриг 28-ї бригади, якому 28 років, Анатолій Куликівський. Той самий новий комбриг 93-ї бригади Шаміль, якому теж 28 років. Попередній комбриг 28-ї бригади Павло Паліса, який зараз заступник Єрмака, і це найпотужніше кадрове рішення, яке тільки можна уявити. Величезна і подяка, і підтримка за це рішення. Хіба цього достатньо? Три прізвища я вам не назвав, вам недостатньо, я можу і далі називати. Причому тут, що ніхто, крім Драпатого. Просто людина прийшла вчасно і людина з правильними знаннями. Сергій Кирилюк. Перемир'я – це найкраще, що зараз може бути, бо повноцінна мирна угода навряд чи може бути підписана. Ну, якщо вам навряд чи, то це не значить, що всі мають з цим вашим навряд чи погодитись. Україна має дожимати свій інтерес, тому що після припинення вогню всі втратять катастрофічно швидко інтерес до подальших угод.
Мастюк, я правильно розумію, що Рубіо каже, що ми повинні відмовитись від територій, тобто визнати їх юридично російськими. Ми можемо це відстояти? Він цього, до речі, не каже. Він каже, що треба просто визнати, що повернути військовим шляхом неможливо, і далі, наприклад, не визнавати їх, як країни Балтії не були визнані західними країнами після анексії Балтії Радянським Союзом. Так. Мамін Хакер каже, що Трамп мав робити навпаки. Якщо Байден давав мало допомоги, то можна, на відміну від Байдена, давати все необхідне. Ну, ви знаєте, це суперечить світогляду Трампа, він не хоче, щоб ця війна тривала. Тому це не має сенсу навіть обговорювати. Так, друзі, ну що, на цьому я ефір припиняю. Дякую вам за увагу. На добраніч, до побачення. Всіх обійняв. Ставте лайки, підписуйтесь, донатьте. В описі відео є збір на 200 плат ініціації для дистанційного мінування. Торецьк, Донецька область, 28 бригада. Всіх обійняв, всіх до скорих зустрічей. Пока.